Прочитали це в українських ЗМІ про те, що нібито в нас готується державний переворот. Російські спецслужби хочуть створити так званий Майдан три. Про це сказав президент України Володимир Зеленський. Ну, знаємо, що ви вже неодноразово цю тему коментували, але тепер попросимо ще раз для нашої аудиторії коротке резюме ось цієї заяви.
Ну, ця тема набирає імпровізації. З кожним днем, включаючи е, наші медіаефіри, ми дивимося, як імпровізується ця тема з різних сторін, різними коментаторами. Але мені дуже сподобався коментар однієї з дописувачів е, на моєму ютуб-каналі. Е, значить, написала людина так. Тобто, коли три роки казали, що буде війна, коли всі західні партнери і розвідки за місяць, за два, за три місяці попереджали щодня, що буде війна, рийте окопи, то йому позакладало. А тут хтось вшипнув, і він вийшов, каже, все, Майдан три, все. Знаєте, вони так бояться Майдану, що ви собі навіть не можете уявити. І Ф С Б дуже добре це знає. Саме політичний офіс Ф С Б вніс нашому офісу цю тезу. І тепер Зеленський дістав шашку, бо йому сказали, що буде воєнний переворот. Потім сказали Майдан три, вже це вже не важливо. Ну, розумієте, да? Головне сказати, він дістав шашку, думає, так, ну зараз я, хто там, воєнні готують переворот, да? Ну зараз я Залужного, так, е, е, ну Залужного, ну да, не можна. Потім таке, ну, а Наєва, ну, зараз я Наєва там ото, а, ну да, Тарнавського, Героя України, е, ну, теж не можна. І ходить, думає, кого ж то рубанути? А йому ж потихеньку інших підсовують, кого можна прибрати, ну кого не шкода. Ну, умовно кажучи, там, Будановського Хоренка поміняти на іншого компромісно Євроко... Єрмаковсько-Будановського. Чи ще де-небудь щось підмінити, поміняти, розумієте? Тобто йому під, підсовують далі, він там робить свою роботу, підписує, але, але все рівно ходить, і ще раз кажу, тобто тобі три роки позакладало всі вуха, а сьогодні тобі якийсь довбань шепнув, і ти вже ходиш, носишся, як то дурень з писаною торбою з цією темою. Отак я відношуся сьогодні до цієї теми. Мені так дуже сподобалося, я мусив це озвучити, що от пора вже, щоб трошки думати. Далі. Вони ж недолугенькі до сих пір не можуть зрозуміти. Майдан не можна зібрати. Майдан не можна покликати. Майдан не можна проспонсорувати. Майдан не можна загітувати. Майдан ще єдине, що можна зробити, це тільки очолити. І то, якщо ти його вмієш чути. А якщо ти його не вмієш чути, то його і очолити неможливо. Тому така от історія. Це, до речі, теза, це, це теза не Ігоря Лапіна, це теза Андрія Парубія, який в свій час сказав, що Майдан не можна зібрати, покликати, купити і направити. Майдан тільки можна вміти почути. А якщо ти його не почуєш, то Майдан тебе знесе. Оце історія, ну, з життя, і так вона десь виглядає. На сьогоднішній день вони думають, що це можна організувати. Ну і по-перше, а чого три? Тобто революція для, на граніті для нього це ніщо?
Ну, якщо це ніщо, ну то, ну то тоді, вибачте, якщо гетьман не хоче йти зі своїм військом на парад, то, то військо прийде на парад саме. Ми так казали в двадцять першому році, в двадцятому, коли Зеленський хотів відмінити парад. І тут ветерани АТО вийшли і самі зробили собі цей парад. Без гетьмана? Ну так, ну він не захотів, ну то самі вийшли. Тому історія така. Кожен громадянин, свідомий громадянин України розуміє, краплина крові, не дай Боже, в Києві, знову будемо валитися отут біля Лівобережжя, біля Бучі, біля, біля Гостомеля, десь там на Чернігівщині і так далі. Бо Росія цим завжди скористається. І ми всі, як то кажуть, знаєте, як я казав, я вже жартував, ну всі буйні, які можуть це і вміють це робити, зараз зайняті росіянами, зараз зайняті війною, обороною країни. І нам, відверто кажучи, ну геть не до того. Хоча, якщо кожен день кричати пожежа, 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 рано чи пізно знайдеться якийсь дурень, який кине сірника. Ну або провокатор. І всі подумають, а, то, то, навірно, то про те, про що він говорив, то то вже почалося. А тепер треба прийняти бистро сторону і вже щось робити. Не можна цього робити. Це провокативний меседж, який вкинули в офіс президента з метою дискредитувати Зе Се У, дискредитувати якісь персоналі. Це вже не важливо. І ви ж дивіться, від цієї, від цього переляку перед Майданом не летять голови Демченків, Татарових, Єрмаків, правда? Не летять. На них ніхто там не йде шашкою, там їм ті руки, як він казав, там буде там саджати, рубати і так далі. Ніхто цього не робить. Отже, антимайдан, який при владі сьогодні всім сказав, що він боїться Майдану. Ну, будете кожен день кричати пожежа, то рано чи пізно хтось кине сірник. І використає цю тему не тому, що щиро вірить, що це треба зробити, а просто використати цю тему. І це буде якийсь ФСБшник, якогось невеличкого рангу, але він це зробить. І, і люди поведуться.
Як тоді правильно комунікувати цю тему у суспільстві, та яке е, можна так чи інак, ну от якщо ми вірно прослідили е, вашу думку, пане Ігоре, можна так чи інак е, буде е, направити, якщо що?
Одне речення. Спочатку Росія. І все, спочатку Росія, потім ми, ми розберемося з усім. Запит суспільства на справедливість все рівно він існує. Запит на невідворотність покарання існує. Розумієте? Але спочатку треба розібратися з фронтом, з Росією. А потім ми розберемося, знаєте, спочатку московські воші, потім розберемося з нашими гнидами.
А пане Ігоре, а от коли президент про це говорив, чи не виникло у вас, можливо, певного подиву, чи, ну, я, я, я поясню, про що я. Коли я це почула, то в мене виникла думка, а чи дійсно хтось президенту, як ви сказали, шепнув, чи про це казав? Чи це просто дійсно якісь побоювання суспільних якихось, суспільного невдоволення, і щоб придушити ці суспільні невдоволення, отак от гра на випередки і сказати, ну ні, це ж буде третій Майдан, нам же це зараз не на часі і так далі, і так далі.
Ну, ви знаєте, я все-таки хочу вірити, що наш президент – це одна з тих людей, яка попаде все-таки в рай. Бо рай же ж він для мучеників, а не для ідіотів. Я не вірю, що наш президент ідіот і що він сам таке собі придумав. Це хтось просто вніс. Я до цього відношуся так. Тому надію, що він все-таки попаде в рай.
Давайте з приводу а, ситуації на фронті трошечки поговоримо, якщо можна. Ігоре, от те, що аналізуєте ви, давайте от цей, цей тиждень, що ключового от у вашому аналізі, на що важливо е, звернути увагу суспільству?
Ну, коли військові просили помовчати про лівий берег Дніпра, то ми намагалися мовчати, от, але Єрмак не витримав, вирішив попіаритись. Ну, вже після того, як сказав це Єрмак, Данілов, і вже всі почали вже про це говорити, то, в принципі, можемо і ми про це поговорити. Саме найбільш успішними речами зараз є ситуація в напрямку Горлівка. Вона ще незамітна, але там є дуже цікаві речі, які можуть розвинутися. Я це просто зараз кажу на нашу користь. Я так скажу, акуратно. Лівий берег Дніпра. Чотири ділянки, яких, ну, я би ще не називав би плацдармами, бо плацдарм мусить бути певна глибина убезпечена. Тобто, якщо ми говоримо про плацдарм, то є російська артилерія, яка нормально може працювати там до п'ятнадцяти кілометрів, вона вивалює все, що хоче. Далі то вже складніше. Отже, глибина плацдарму має бути хоча б кілометрів п'ятнадцять. Якщо ми бачимо там десь в якомусь місті два-три кілометри, десь п'ять-сім, ну то це ще не плацдарм. Але це є ділянки фронту, які можуть, ну, в цьому контексті розвинутися, тому що як тільки ми зможемо перекидувати туди важку техніку і не боятися, що наших оборонців скинуть у річку, то це можна тоді буде називати плацдармом. На сьогоднішній день ми працюємо групами, ми працюємо морпіхами, ми працюємо з легкою технікою, ми не використовуємо ще нічого там важкого, бо ми маємо можливість прикриття з боку артилерії, яка стоїть на правому березі, тим більше правий берег він трошки вищий. Тому артилерія наша дуже гарно прикриває наших оборонців. Це з позитиву. Ця ситуація дуже сильно зараз сплутала карти росіянам, тим, які тримають свою лінію Суровікіна, в тому місці, де ми там Вербове, Роботіно. Тобто тепер росіяни дивляться не тільки вперед, але ще дивляться, що там в них робиться ззаді і зліва. Для нас це, ну, якби нормально, що вони починають мітатися, і це є хороша історія. Авдіївка, ну вони будуть розбирати на молекули Коксохім, я про це говорив, вони в принципі це роблять. Заход на Коксохім і розбор Коксохіма для них це звуження горловини для гарнізону Авдіївського. І це дуже серйозна проблема, тому що ми пам'ятаємо історію Дебальцево, пам'ятаєте, коли вже та горловина була така вузенька-вузенька, що єлі вискочили, могли і не вискочити. Ну, росіяни будуть намагатися це зробити. Тобто брати в оперативне оточення, вони вже фактично в оперативне оточення взяли, тому що їхня артилерія, ну, їхні лівий і правий фланги, між, між ними відстань десь сім кілометрів. Тобто вже фактично звичайними мінометами вони перекривають повністю логістичний маршрут через те село Ласточкино і так далі. Ну, так, звичайно, є нюанси рельєфу, але тим не менше вони вже перебивають нам логістику, як би там не було. Але Коксохім для них це дуже принципове питання.
Вони мали певний успіх, аж вплоть до того, що підійшли, вигрібли, відійшли. Маючи тотальну перевагу в артилерії і в снарядах, вони будуть просто-напросто робити те, що вони робили в двадцять другому році. Вони будуть знищувати метр за метром. Підходили, підійшли, вигрібли, ага, є ще оборонці, відійшли трошки, опять розібрали. От. Використовують зараз танкові каруселі, це коли виходить один танк, працює, відстріляв бика, на його місце другий, третій, і так вони цим працюють. Плюс міномети, сто двадцяті міномети дуже сильно дошкуляють, і фактично вони наші, той коксохім, скажімо так, вони його розбирають. Просто от розбирають. І що до того рівня будуть розбирати, поки там не буде місця, де заховатися, коли перетвориться на щебенку. Скільки для цього понадобиться часу, я не знаю. Але бачу певні прорахунки в ситуації з обороною, я вже казав, не бачу я там біля Коксохіма, вірніше, не бачив, окрім залізничної дороги, я не бачив другої, третього ешелону, який міг би, куди мали би можливість відійти наші оборонці, заховатися, забетонуватися і так далі. Тобто це не робилося. Ото залізниця в нас як була, ото таким хорошим таким оборонним місцем, ну то його вже проломили фактично. Я вже казав, якщо проломиться один ешелон, то має бути резервні якісь запасні позиції, які мають готувати всі військово-цивільні адміністрації. Я пропоную, наприклад, полонених російських використовувати на роботі. А чому би і ні? Ну слухайте, сидить собі в теплі, морду наїв і з лози кошики плете. Нормальна тема? Ну це, вибачте, ну це емоції, але ну, вони, я вважаю, що ці емоції заслуговують на увагу. Ну, от.
Особливо в співмірі з тим, яким чином утримуються наші полонені у ер еф.
Так тому то так навіть і не, навіть і не тільки в контексті умов отримання, а в контексті того, що в нас частина оборонців тримає лінію, а інша половина копає окопи. Тобто ми тримаємо лінію силами в два рази меншими, ніж могли би тримати, бо люди зайняті лопатами. Або до обіда стріляють, а по ночам копають. Це теж ненормально. Я просто пам'ятаю, це вже було. Це було в двадцять другому році. Я пам'ятаю, коли в мене за бойовим наказом половину людей ставиш в лінію в оборону, а іншу половину готуєш запасні рубежі. Ну, що тут таке? Тобто перед тим там стояло сто чоловік, тепер має тримати це п'ятдесят, бо інші п'ятдесят з лопатами. Це дуже погана історія, особливо в тому, що я вважаю, що введення стану війни в державі Україна могло би спричинити те, що все би було би підпорядковане ставці Верховного Головнокомандувача, і військово-цивільні адміністрації думали би, де шукати техніку, яка має копати на другій, на третій лінії. І це було би правильно. А так вони зайняті своїми питаннями, там, не знаю, чим вони там зайняті, ну, скажімо так, ну не копають, то точно. Ну, а росіяни, ви ж бачите, да, вони зайшли, віджали кусок території зразу, хопана, цивільні структури, техніка, бетономішалки, хоп, зробили лінію Суровікіна. Ну, це я зараз просто кажу, ворог в нас серйозний, не треба до нього відноситись легковажно, там якісь там чмобіки, не чмобіки, в них все дуже серйозно. На сотню танків, які отримали за цей період росіяни, ми отримали двадцять шість танків. І так по всім, по всій номенклатурі, якщо дивитися, я вже не кажу за ракети, літаки, в нас їх просто нема, а в них є. Ну, Тому е, ситуація на фронті Авдіївка, Мар'їнка тяжка, тим більше, що є політичне рішення росіян взяти Авдіївку. В них пабліки там прям з ума сходять, вони там просто кричать скрізь на всіх ефірах, що впаде Авдіївка, впаде київський режим. Все, в них оце вже асоціація, що вже впаде Авдіївка, то вже ми з тобою, друже, будемо вже десь, напевно, тут партизанити на, на Оболоні. Ну, але тим не менше, вони, тобто це говорить про що? Це говорить про те, що Путін прийняв політичне рішення. І наявність, відсутність техніки його не гребе. Ціна людського життя в росіян, не хватає танків, значить закидає м'ясом. В них це не проблема, а у нас це проблема. Ну, але з другої сторони, російська пропаганда нічим не відрізняється від українського єдиного марафону. У них по телевізору потерь нет, і в нас по телевізору потерь нет. Ну, а чим ми відрізняємося? Ми обезцінюємо подвиг і жертовність кожного солдата України. І тоді виходить Трамп Джуніор, молодший, і каже: війна в Україні? Ви про що? В Ізраїлі війна, вот там трагедія, а тут ми взагалі ні о чому. Десь так приблизно виглядають заяви трампістів в Сполучених Штатах.
Ну, але ж, пане Ігоре, єдина ремарка, ну під час Другої світової війни теж ж не озвучували втрати сторон.
А там були інтернет-телевізори? Ну, давайте говорити відверто, там ТАСС уполномочить сообщить в кровопролитних боях і далі поїхали по тексту. Це по-перше. А по-друге, в них же ж не казали, що та там якісь там німчура якась там, вони там взагалі ніякі, правда?
Часи інші.
В них же ж не робили, не розслабляли жирний тил. А в нас якраз таки бережуть жирний тил, а потім десь біля ресторана Бохо вашому колегі-журналісті наб'ють морду, а десь біля ресторана Тандир е, іншому колегі-журналісту теж наб'ють морду. І тому що в нас вони хвилюють жирний тил, не дають спокійно плавати в тому маслі, розумієте? І це проблема, це проблема нашого суспільства. У нас немає стану війни. У нас... Я ніколи не буду учасником війни. От мій дід був учасником війни, батьки – це діти війни, а в нас такого статусу ні в кого не буде. В нас немає війни, в нас є воєнний стан. А чого ж не хочуть ввести стан війни? Його ж хотіли ввести. Був законопроект президентський сімдесят один чотирнадцять, де він пропав з сайту Верховної Ради? Що, дочитали, що вояні, вояки будуть керувати? А ви думали, під час війни має керувати голова військової адміністрації чи воєнком одеський? Ні, під час війни мають керувати ставка Верховного Головнокомандувача. До речі, Зеленському тут нічого не загрожує. Його любві до єдиновластя взагалі нічого не загрожує, бо він є верховний. Взагалі було б все, все круто. Але я думаю, що там не тільки пов'язано з владою, там пов'язано з грошима. Бо коли стан війни, то трошки інша історія, і мобілізація інша історія, і єдиний марафон трошки інша історія, і ухилянти трошки інша історія, взагалі багато інших історій. А хтось вирішив, що ми доїдемо до перемоги на плечах тих, хто ломанувся в воєнкомати двадцять четвертого лютого. Не доїдемо. Плечей не хватає, вже не хватає. Комплектація особового складу бажає бути кращою. Використання штурмових підрозділів на кшталт Магура в окопній війні на кшталт Авдіївської оборони – ну це бред. А я ж пам'ятаю. Використання сил С С О для вуличних боїв при обороні Бахмута – ну це бред. І там, як би там Хоренко, який би він хороший спецназер не був, але ну так не можна робити.
Війну витягує так, війну витягує піхотний Іван, чи Петро, чи Микола. Вони витягують війну, основний тягар війни несуть ті, хто сидять в окопі. Але якщо у вас є еліта, то вона повинна займатися рейдовою війною. От морпіхи зайшли на лівий берег і пішли там чудити. Це еліта, це для штурмів, це для диверсій. Чи як один з наших підрозділів заскочив в російську казарму, перебив охорону і знищив всіх, хто спали там. Це, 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 це цим мають займатися сили спецоперацій, цим мають займатися штурмові бригади, які заточувались для штурмів, а не для окопної війни статичного фронту. Окопна війна статичного фронту, про який сказав Залужний, я називаю своїми словами, це наша погибель. Тому що коли в них перевага в артилерії, а ми статичні, то пристрілявшись по моєму опорному пункту, вони його просто за, за годину, за дві, за три, за, за, за день, за два розберуть на молекули. І там нічого не залишиться. Ну, ми, ми, ми берегли людей. От я, наприклад, у мене хлопці, сидячи на опорнику, коли виходили, робили танкову карусель по нашому опорному пункту, я дозволяв, вони переміщувалися до дороги, метрів за сто п'ятдесят від опорника, сиділи, курили папіроси, дивилися, як танчик розбирає їхню позицію. В танчика кінчились набої, хлопці пішли, восстановилися і далі сидять там. Розумієте? Ну, але ж можна було, ну, по-геройськи погибнуть, всім як один. Але ж це ж називається залишення позиції, це ж кримінальна справа. Якби в цей момент росіяни би заскочили би в цей окоп, то я би сидів. Ну і мої хлопці. Ну це десь так приблизно. Але ж нас же ж прийняли закон, треба військових по всій строгості, да? Без права на умовно, без права на, е, це, на пом'якшення покарання. І так в тому законі прописали, що ще, щоб люди вспокоїлися, що і корупціонерам також. Я таки відкриваю там рішення Вищого антикорупційного суду по справі ен бе у Шевченка. Там два подільника взяли, двох менеджерів топ-звена, один із них Укргазбанк державний і так далі. І їм тут за двісті мільйонів, одному з них штраф п'ятдесят одна тисяча гривень. І донат на президентський фонд Юнайтед двадцять чотири, там тридцять чотири мільйони. Тобто двісті стирили, тридцять чотири поділилися. Нормальна тема? Ну, от і все. Тому вони не хочуть стан війни вводити в державі Україна і заточувати все керівництво для війни. Вони не бачать такої перспективи.